Шановні наші співвітчизники, дорогі брати і сестри, ми вітаємо від усього серця з Різдвом Христовим. А тут з Донеччини, з Донбасу, ми відслужили сьогодні вночі літургію і молились за нашу рідну Україну, за всіх наших хлопців, які воюють і захищають всіх нас, за все те добре, за все те, за що ми переживаємо, чим ми живемо, за волю, за свободу за нашу, за те, щоб Україна наша жила і була. Отче.
Брати і сестри, Христос народився.
Славімо Його!
Ми це знаємо, і я прошу вас, відчиняйте свої душі. Він з нами був, є і буде. Відчиняйте, не зачиняйтесь так, як ви вважаєте, що все залишається з вами. Будьте з ним, Він нам допомагає, Він нас веде, і перемога буде за нами.